Вітаю, шановні мої глядачі! Сьогодні будемо говорити про різницю у значеннях слів набувати, здобувати, отримувати і одержувати. Отримувати і одержувати – це слова-синоніми. І вони вживаються тоді, коли йдеться про те, що треба щось брати, те, що дають, або те, що надсилають. От, наприклад, у мене нещодавно був день народження, і я отримала, одержала чудові подарунки, квіти, гроші. Тож, це все про отримувати і одержувати. Отримувати і одержувати можна, коли йдеться про наслідок фізичних або хімічних процесів. Наприклад, у лабораторії одержали чи отримали аміак. Слово здобувати. Здобувати, діставати, розшукувати, знаходити кого-небудь або що-небудь. Це слово передусім вживається з іменниками абстрактними і мають відтінок одержання чогось із певною затратою сил. Наприклад, ми здобуваємо освіту або здобуваємо волю. Слово «діставати» може вживатися в значенні діставати книгу з полиці або діставати, здобувати, відшукувати щонебудь, долаючи труднощі. Це слово вживається у значенні одержати з абстрактними іменниками, наприклад, місто дістало назву таку-то, або дістати рішучу відсіч, або навіть, можна сказати, дістати трійку з математики чи дістати ляпаса. А слово «набувати» вживається, коли ми говоримо про досвід. Мені вже 50, то я набула певного досвіду. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки.